Скільки повітряних тривог лунало за рік на Буковині? На території Чернівецької області станом на двадцять дев'яте грудня за дві тисячі двадцять третій рік оголошувався двісті один сигнал «Повітряна тривога». Найбільше сигналів протягом року оголошувалося шість разів двадцять п'ятого серпня. Про це у відповіді на офіційний запит С чотири повідомили в управлінні цивільного захисту населення Чернівецької військової адміністрації. На території Чернівецької області є тисяча сімсот дев'яносто вісім захисних споруд цивільного захисту, а саме сімдесят дев'ять сховищ, тисяча сімнадцять протирадіаційних укриттів, сімсот два найпростіших укриттів. З них визнали придатними тисяча чотириста сімдесят чотири, зокрема у Чернівцях триста тридцять п'ять укриттів, а непридатними триста двадцять чотири. Ми запитали чернівчан, чи ходять вони у сховище, коли чують сирени, та чи знають, скільки тривог лунало у дві тисячі двадцять третьому році.
Дуже багато, не рахував. Ну, бувало, що по три-чотири в день.
А чи ховаєтесь ви в укриття?
Да.
Можливо, двісті, сто п'ятдесят.
А чи ховаєтесь ви в укриття під час повітряних тривог?
Так, ми завжди вдома. Завжди вдома, стараємося хоча б не так укриття, а хоча б правило двох стін. Особливо з дитиною, це дуже важливо.
Більше п'ятисот, напевно.
А чи ховаєтесь ви в укриття під час повітряних тривог?
Як коли, залежить від дня, від тривоги.
За цей рік, думаю, що, напевно, більше трьохсот.
А чи ховаєтесь ви в укриття?
На початку повномасштабного вторгнення завжди ховалась, зараз стараюсь притримуватись правила двох стін.